З одного боку, Чорне море для мене це один з найголовніших аспектів взагалі будь-якої угоди про припинення вогню, про заморозку конфлікту і так далі. Тому що якщо би забули про Чорне море, це дійсно стало би такою зоною сірою і постійно там були би провокації, Росія би відновлювала свій вплив, своє домінування, свої гібридні методи. Пам'ятаєте, вони закривали весь час великі ділянки Чорного моря під виглядом проведення військових навчань і блокували таким чином свободу навігації. Це дійсно Чорне море мало би стати основою, однією з основ припинення вогню, тому що багато хто каже про припинення вогню, всі вважають, що це лінія зіткнення на землі. Але Чорне море – це одне з найважливіших аспектів, тому що Чорне море забезпечує нам, в тому числі, наш економічний потенціал. Тому пропозиція російської сторони, як на мене, вона мала все ж таки на меті затягнути процес переговорів, затягнути якраз американську сторону взагалі в іншу сферу, де американська адміністрація начебто не розбирається, і створити умови для того, щоб дійсно жодних, жодного наближення до припинення вогню не сталося. Але вийшло так, що незважаючи на затягування російської сторони, а оці дванадцять годин, чому дванадцять годин? Тому що росіяни весь час затягували, це ж очевидно. Американці то мають уже комюніке з українцями. тридцять днів ми погодилися на безумовне припинення вогню будь-де, і в Чорному морі, і на суходолі, і в інших просторах, хоч в космічному просторі. Тому дванадцять годин це було явно затягування саме російською стороною. Але вийшло так, те, що я зараз подивився, і особливо те, що говорить міністр оборони Умєров, мене там дуже порадувало така фраза, що вихід російських військових кораблів з східної частини Чорного моря буде вважатися порушенням домовленостей з Росією. Це щось нове насправді, тому що важливо було не допустити такого широкого, знаєте, розмазаного якогось договору про припинення вогню в Чорному морі, тобто заборонити Україні бити морськими дронами, крилатими ракетами, а при цьому росіяни б заходили до нас до острова Зміїний, до так звані вишки Бойка, там би патрулювали море і блокували нам навігацію. Цього не можна було допустити. І оця фраза, це означає, що американській стороні українська сторона довела наші вимоги, наші вже свідомі і досить побудовані на дуже і дуже довгому досвіді спілкування з росіянами в Чорному морі. Це було довге спілкування.
Отже, можна, можна я уточню, от як ви згадали про Умєрова, він пише: всі сторони домовилися забезпечити безпечну навігацію судноплавства, припинити використання сили і запобігти використанню комерційних суден у військових цілях у Чорному морі.
Так.
Е, тиша в Чорному морі. Тобто для вас ця домовленість зі знаком плюс?
Абсолютно. Ну, якщо це дійсно те, що написано, і те, що сказав міністр оборони, це означає, ще раз повторюся, для мене ключова фраза все ж таки була не вихід росіян з, зі східної частини Чорного моря. Фактично, треба подивитися, чи Севастополь туди входить. Але, звісно, що вони будуть намагатися пробити собі повернення до Севастополя. Я нагадаю, що зараз росіян в Севастополі фактично немає. Вони базуються, військові кораблі, я маю на увазі, базуються в Новоросійську. Зараз вони будуть намагатися повернутися в Севастополь, в Крим, тому що тиша на морі означає е, повернення росіян в Крим. Як би ми це не говорили. Я би, наприклад, відразу ставив жорстку вимогу демілітаризації Чорного моря, заборону будь-якої військової діяльності росіян е, в Чорному морі. Тому що якщо ми військові навчання їм дозволимо проводити, вони зараз почнуть знову блокувати Чорне море. Ну це ж ми проходили вже. Тому якраз казати про плюс я можу, але поки що дуже обережно. Ви пам'ятаєте, чому ви запитували? Чому вважаєте, що ці домовленості будуть дотримуватись? Я вважаю, тому що американці йдуть на такий досить серйозний крок. Американці кажуть, ви будете дотримуватися вимоги не заходити в західну частину Чорного моря, що є дуже і дуже важливо для України. Я скажу, що це, можливо, революційне рішення, тому що для Росії визнати, що вони не можуть заходити в західну частину Чорного моря військовими кораблями, це щось таке страшне. Ну, чесно кажучи, я поки що не знаю, як на це будуть реагувати, на цю заяву. Правда, це ті, написав тільки Умєров, я більше ніде не бачив, ні у росіян, ні у американців. Треба уточнювати, що це значить. Але це дуже важливо.
Так, якщо це...
І я думаю, що якщо росіян дійсно будуть тримати лише в східній частині Чорного моря, заборонять їм взагалі заходити в нашу зону, тобто в східну зону, там є Болгарія, Румунія, Україна, там є Босфор, Дарданели, тобто військові кораблі взагалі російські мають проходити під турецьким узбережжям і тихенько заходити в Босфор, не заходячи в східну частину Чорного моря.
Добре.
Це буде чудово. Треба намалювати такі карти, які підпишуть росіяни, куди вони не можуть заходити взагалі, проводити там навчання. Це дуже важливо. І поступитися експортом сільськогосподарської продукції, ну добре, окей. Все рівно вони її продають, вони ж обходять санкції.